Будемо говорити сьогодні про неприємне і болюче, але таке необхідне, про наших полонених. Ахо, вітаю! Чому тема важлива? Ну, вона, в принципі, важлива, я думаю, навіть не потрібно це пояснювати. У нас на рівнодення була дуже потужна практика. Ми не просто витягали жіночу свідомість із чарів і прокляття всьому тому, чому знаходиться наше несвідоме, несвідомість, а несвідоме жіноче. І отримали доступ до інтуїції. Це для нас величезне відкриття. Хто був на практиці, подивіться, я там в жіночому колі записала, завтра на Атмаліві про це поговоримо. Це прям для нас щасливі новини. Але завдяки цьому я окремо як людина отримала можливість більш глибокого дослідження енергоінформаційних полів. І ненавмисно, якби сила прям позвала в свідомість наших полонених. Я не знаю, як зараз я буду давати цю інформацію, щоб не плакати, не... Я думаю, що ми не розуміємо взагалі, що ці люди проживають. Це не то, що страхіття, це ад, який цілодобово, і вдень, і вночі. Це ад тілесний. Ці гвалтування, цей біль, ці катування голодом, оце відсутність моралі, відсутність стида, сорому, тіло в такому жаху страждає. Я ще, як знаєте, всю цю кучу потрапилось відео одного чоловіка. Вони займаються тим, що вони формують всі ці дані для того, щоб передати в міжнародний суд і щоб за це хтось відповів. Бо це злочин проти людяності, це злочин взагалі. Те, що вони роблять, люди таке не можуть робити. Це не просто злочин проти людяності, це я не знаю, як таке можливо. Те, що вони роблять, і є фотографії тих хлопців, тих дівчат, які з полону повертаються, що з їх тілами, що вони там проживали, що... І це, знаєте, щоб нам ніхто не виходив і не розказував, що Путін мені здався хорошою людиною. Знаєте, і хочеться сказати, щоб язики повідсихали у тих, хто може таке казати. Тому ми, як би там не було, живемо в правовому полі, і нам дійсно потрібно на рівні прав добиватися того, щоб це був злочин. Але я зараз про інше.
Ми бачимо, в яку гру з нами грають. І як би там не було, в нас є своє право голосу. І я хочу, щоб ми навольтажили запит до Всесвіту всіх на всіх. Не після війни, не колись, а настільки швидко, наскільки це можливо. Коли я потрапила в свідомість цих людей, стали зрозумілі якісь речі, які ніби вони на поверхні, вони зрозумілі. Але, знаєш, ти про це не задумуєшся. Там же ж не всі військові. І навіть військові, це хто військові? Прийшла війна, звичайні люди взяли зброю, пішли захищати землю. А серед них були багато із тих, хто зброю в руки і не брав. Бо вони були поварами, вони були медиками, вони були вчителями на цих окупованих територіях. В них була якась татуаж, тату якесь, чи просто хтось настукав, хтось сказав щось, просто людина і не розуміє, про що мова. Що вони роблять? Я не хочу це все повторювати, я не хочу вам це тому що хто хоче, да, той може знайти цю інформацію, послухати. Вона не відкрита в доступах, але й не таємна, не закрита. І фотографій зараз дуже багато в закритих певних чатах, і для слабонервних взагалі не можна на це дивитися. Але поки ми з вами тут, і ми заморилися від цієї війни, і ми все-таки спимо в постелях, їмо їжу, ми живемо. А ці люди не живуть, вони їх ламають, а тих, кого не ламають, вбивають. Вони гниють заживо, в повному сенсі цього слова. Це ті, хто постраждав від цієї несправедливості більше за всіх. Да, постраждали сім'ї, в яких вже загинули чи втратили працездатність, там, да, це там їх рідні. Це зрозуміло. Але ці ще живі. І вони страждають, вони в цьому аду. І тому всіх на всіх це просто обов'язково. Знаєте, якби в нас була та сила, я маю надію, що вона в нас буде, бо ці перемовини ще будуть тягнути. Нам потрібно, щоб ці перемовини це всунулося якось, щоб воно війшло туди. Ми хоч щось повинні, як українці, требувати. В нас також повинні бути свої ультиматуми. І це не просто не бити по енергоструктурам. Росія теж хоче, щоб ми не били по їх структурам і нафтобазам. Росія для себе вже стільки всього циганила і ще нічого не зробила.
Що в нас також повинні бути треби, в нас також повинні бути ультиматуми. І ми не можемо вплинути, будуть, не будуть нам давати цю допомогу, ці якісь дані, ще чогось. Вірю, що Європа вже роздупляється і буде зараз більш активною всьому. Нам потрібно подбати про свої інтереси, і для мене це свідомість цих людей. Що я ще побачила? Багато з них, хто вже не повернеться до життя, це прям факт, бо вони зломлені. Зломлені фізично, зломлені духовно. Але є ті, хто живі. І у тих, хто живі, вони після війни ми повинні про них знати. І це будуть ті, кого ми будемо ще просити балотуватися, щоб бути на тих посадах, де людина, яка таку ціну заплатила за цю несправедливість, яка більше, ніж за будь-кого знає, в якому світі ми живемо, для того, щоб виправити це, для того, щоб побудувати життя, в якому ось цьому не буде місця. Тому що ми є в цій в'язниці. Це не просто в'язниці тюрем полонених, ми в цій в'язниці. Якщо ми люди, які здатні на отакий жах, вони нарізають етиленові труби на мікро такі полоски і б'ють по ногам цим трубам, це все розриває, гниє, болить, заживає таким страхіттям, що після цього люди вже по 18 операцій роблять і не можуть повернути людині не просто естетичне щось, а щоб, бо воно ж, щоб жила людина, бо воно болить, воно тягне, воно позаростало келоїдними рубцями, воно вбило м'язи, воно вбило тіло і багато-багато чого іншого. Тому що, окрім цих фізичних страждань, те, що роблять з їх свідомістю, те, в чому вони, ми не маємо більше права взагалі зволікати з цим питанням. І так, зараз більшість може запитати, що ми можемо. Вольтажити. Зараз під цим відео ставте, що там, хрестик, серце, тризуб. Будемо вольтажити, будемо збирати цей вольтаж, будемо його всесвіт давати. Це впливає, це і впливає. І дай Боже, щоб цих ще все перемовинах вони не будуть завтра, післязавтра, побачите, їх ще будуть тягнути, це зрозуміло вже. Ми також повинні щось сказати. Якби ми були зараз, могли з владою розмовляти через референдуми, через якусь програму, через якісь петиції. Ми ж петицію навіть з вами не можемо написати. Що ми требуємо цього обміну всі на всіх. Що це не Зеленський каже, це українці кажуть. Це народ України каже.
Якщо ви не визнаєте нас жертвою, якщо ви зараз не спроможні нічого для нас зробити, ось це ми припиняємо, якщо всіх на всіх, принаймні. І я вірю, що такі кроки приведуть до результатів. І я вірю, що це наш обов'язок. Не після війни. Після війни у нас буде інший обов'язок. Як нам діяти, як нам поважати, як нам дійсно героїв зробити з цих людей, як дійсно ті сім'ї, що постраждали, могли мати і свою повагу, і ну, багато чого. Це окрема історія. Але зараз, поки ми у цій війні, ми не можемо чекати, поки вона закінчиться, щоб дістати тих, хто прямо тут і зараз, в ці секунди, в тому, в чому вони є. Тому ось така мінорна, умовно, але реальна наша ситуація. І давайте будемо щось робити. Зараз це відео, потім, може, там ще якісь пару зробимо посилань, потім. Тобто збираємо. Якщо ми хочемо діяти, нам потрібна певна сила. Певна сила – це як мінімум оцей ваш голос. І це петиція до влади, це петиція до влади цього космосу, цього всесвіту, до того справедливого суду, до тих законів цього всесвіту, до цього всього, що прямо зараз ми стверджуємо, що ми не погоджуємося чекати. Нам потрібна ця дія прямо зараз. А це всіх на всіх. Тому діємо. Всіх на всіх. Давайте обіймаю. Тоді десь, Боже, викупимо цю частину нашої свідомості і самі сильніше станемо. Бо ми людьми після цього станемо більше, ніж зараз. Більше, ніж зараз ми станемо людьми. Якщо зараз ми про це подбаємо і зараз ми це зробимо. А станемо більше людьми, більше сили, більше можливостей, більше впливу. Отак. Давайте пока.